Комісії ми е, запрошуємо уповноважених членів комісії від Первомайської районної виборчої комісії. Так.
Пожалуйста. Я положила не тот протокол.
Будь ласка, зачекайте.
Ай-яй-яй.
Ну, это ж спешка.
Молодец. Где запечатанный?
Ну, хорошо, конечно.
Ну, и запакуй.
Ну, вибачте, ну запакували так, не- невдало.
Е, Зобов'язуємо е, Первомайську районну виборчу комісію перепакувати правильно прот- при- перший примірник протоколу Д В К та надати його комісії на розгляд.
Мгм. Зараз.
Будь ласка, голосуємо. Хто за? Одноголосно всі за. Рішення прийнято.
Ну, в попихах запакували не той протокол. Той у нас взагалі чистий протокол. Це не, не то, що там якась підробка, він просто чистий.